Вітаємо подкаст-слухачі. Це «Дорога життя» і ми знову з вами. Сьогодні у нас в гостях Полуліх Юрій, який є керівником громадської організації «Християнська дорога життя». І розкажи трішки про себе.
Я простий хлопець. У мене є сім'я, двоє дітей, дружина. До війни був звичайною людиною, працював далекобійником, їздив на фурі по Європі.
Угу. Розкажи, з чого все почалося. От як до тебе прийшло це сознання, що тобі треба займатися от тою діяльністю, якою ти зараз займаєшся?
Все помінялося тоді, коли прийшла в нашу країну війна. І я вам розкажу перші дні мого життя під час війни, коли у моєму домі було 5 жінок і один я, і всі п'ятеро плакали, бо не знали, що буде відбуватися. І було прийнято рішення, щоб дружина моя з дітьми поїхала в Іспанію до мами. Ми на кордоні простояли цілу сутку, і потім з Божою допомогою вони змогли перетнути кордон. Я автоматично вернувся додому. І перший тиждень, так як всі, ми не розуміли, що буде далі. Кругом була війна, були смерті, багато хто йшли воювати. Я теж хотів піти в Збройні Сили України, але у мене є друг Славік, і він сказав: Юра, почекай, треба подивитися, яка буде ситуація. Він на даний момент вже служив, він вже був у першій своїй командіровці. І
То він на початку війни вже пішов.
так, то було на самому початку війни, так. І у нас є друг дуже добрий, дядя Рома Бубняк, він нам запропонував завести гуманітарну допомогу у наш склад першу фуру.
Угу.
І з того моменту все почалося.
То виходить, що буквально от на початку і на початку то сталося. Ти так вирішив. Чи то можна сказати, ти не вирішив, а просто воно за обставин підвело тебе.
Так склалися обставини, що ми змушені допомагати своїй країні, ми змушені працювати. Чи ти знаходишся в Збройних силах України, чи ти тут, в тилу, але ми мусимо щось зробити. І так ми почали свою волонтерську діяльність.
Ну, є різні види діяльності, можна допомагати тут, локально в Бориславі переселенцям, можна десь не наближаючись до фронту, але чому ти вибрав іменно такий напрямок, їхати туди, де небезпечно?
Перших 3 місяці ми дуже багато працювали в Бориславі. Ми приймали дуже багато людей, приблизно по 6 тисяч людей ми приймали в тиждень.
Ого.
І Ті люди в Борислав — це був як перевалочний пункт. Вони приїжджали в Борислав, вони жили в помісних церквах, в школах і так далі. І до нас приходили за різною допомогою, бо люди виїжджали з дому з одною, з двома сумками. І ми старалися максимально забезпечити всім, з чим потрібно. І так тривало приблизно 3 місяці, і потім людей ставало чимраз менше, пішов спад, і ми розуміли, що щось треба робити далі. І до нас почали приходити різні волонтери, які казали, що беруть нашу допомогу і їдуть туди, на лінію фронту, допомагати людям, які там залишилися. І в один момент ми зрозуміли, що ми теж хочемо, щоб ця допомога, яку нам дають спонсори, яку дають нам люди, щоб ми могли їм добре прозвітуватися, що ми маємо взяти цей продуктовий набір або цей одяг і передати з рук в руки, щоб потім ми могли сказати на 100%, що так, ми завезли вашу допомогу туди і туди, куди саме вона була потрібна.
Ви вирішили брати безпосередню допомогу і їхати далі, не обмежуватись Бориславом.
Так, ми так вирішили за 3 місяці, щоб їздити на лінію фронту і допомагати людям, бо там, як ми поїхали в першу свою поїздку, то ми побачили, що там дуже є велика потреба.
Ну, навіть допомагаючи Бориславу, мені здається, то займало дуже багато часу, отака волонтерська діяльність, бо вона, мені здається, не має від години до години конкретних часових лімітів, а крім того, що їхати на схід, то теж взагалі велика пожертва. Як відреагувала твоя сім'я на те, що ти вирішив таким займатися?
Моя сім'я, коли ми почали всю волонтерську нашу діяльність, на даний момент вона була в Іспанії. І коли пройшло приблизно 3,5 місяці, моя дружина і ми прийняли рішення, що вона буде повертатися з дітьми додому. Але була одна умова, і за одної умови. Вона повертається додому, але вона не забороняє мені їздити далі на схід і працювати, служити для людей, які знаходяться там.
Цікаво досить.
Так, і вона погодилася з тим рішенням, і вона приїхала додому. Перші рази її вдома були дуже тяжкі. Вона дуже переживала, завжди молилася за нас.
Як і кожна жінка.
А вже зараз, я думаю, що вона вже привикла, вона вже з нами теж один раз була, так що вона вже побачила, яке це все є.
О, вау. І раз зайшла розмова за дружину, чи допомагає вона тобі у волонтерській діяльності?
Так, дружина мені допомагає. Дружина у нас на великому складі, де ми приймаємо всі вантажівки, всю гуманітарку, вона робить там облік і аудит. Вона повністю записує, який прийшов вантаж, кому ми відправили вантаж, робить всю документацію по гуманітарній допомозі і передає ті всі документи вже нашому бухгалтеру, який далі вже оформляє все по бухгалтерії.
Ну, як на мене, то дуже класно, коли, можна сказати, сім'єю берете участь у такому.
Ну, так, можна сказати так, що ми сімейним підрядом, бо наші хлопці також, коли ми робимо пакування на схід, готуємо буса, вони приходять і допомагають нам пакувати пакунки продуктові. Та, звичайно, моя дружина з дітьми хоче, щоб я був більше вдома, приділяв більше їм часу. Ну, я стараюся кожної суботи приділяти їм час, але не завжди виходить, бо у волонтера немає годин роботи.
Що?
Ти або робиш 24 години, отак не може бути, що ти прийшов з 8 до 5 відробив, а далі мене не рухайте. Такого нема, дзвінок може поступити в будь-який момент. І хлопці там, які нас захищають, вони не чекають, у них нема часу, щоб почекати.
Не терпиться запитати тебе такі питання, яка була твоя перша поїздка, які твої враження, емоції, як вона змінила, може, твоє життя, якось поміняла його? Як воно було?
В нас було, можна сказати, таких дві перших поїздки. Бо першу поїздку ми робили до мого друга Славіка, і ми їздили, саме найперша поїздка наша була, ми їздили <clears throat> на білоруський кордон. Це була у нас Житомирська область, якщо я не помиляюся. І вони там стояли на кордоні. Це була саме наша перша поїздка маленьким бусом. І після того, як ми вернулися, бо ми не мали ще свого транспорту, і ми в помісної церкви позичили бус і напакували його, і ми поїхали в Сумську область, місто Тростянець.
Угу.
Ми там перший раз їхали як в невідомість, коли от ти їдеш кудись і ти не знаєш, що буде. Ти просто чим ближче під'їжджаєш до Сумської області, тим серце, твій пульс набагато швидше починає битися.
Тобто туди ви їхали не до знайомих, а просто, ну, як ти, в певну точку.
Та ми їхали просто в Тростянець місто. Там ми мали один контакт телефону пастора церкви, який залишився, і вони були там під окупацією.
Угу.
І 93-я бригада звільняла Тростянець, якщо я не помиляюся. І тиждень часу, як звільнили Тростянець, ми поїхали туди. І чим ближче ми під'їжджали до того міста, тим більше відчувалося, який жах там творився. Всюди були розбиті машини, військова техніка, танки на дорогах, це все треба було об'їжджати. Дуже багато блокпостів, постійно вікно було відкрите, і вдалині ти чув, як стріляють автомати. І це було дуже страшно. Направду, це було дуже страшно. І коли ми заїхали в саме місто, І ми почули там такий запах. От коли ми з вами на кухні як попечемося до плитки, такий йде запах спаленого тіла.
Угу. Є таке.
І там ціле місто стояло в такому запаху. Просто ти не міг нормально вдихнути. І коли ми проїжджали по центру того міста, там будинки повністю були спалені, не було нічого живого. Все було простріляно, дуже багато снарядів, гільз валялося. І ми як під'їхали до церкви, до дому молитви, там помісної церкви, то вийшли люди, і ми кажемо, ми вам привезли гуманітарну допомогу. Ну, вони нас обнімали, плакали, дуже дякували, що ми приїхали. Але саме більше було, коли ми витягнули свіжий хліб. Я ніколи не забуду, як ми дали одній бабусі хліб, і вона взяла цей хліб і як вдихнула, і каже, я вже давно не чула такого запаху свіжого хліба.
Ого.
І в ту поїздку ми поїхали з Юрою, і ми зрозуміли, що нам потрібно більше працювати, більше їздити, бо це, що ми робимо в Бориславі, це є добре, але люди, які пройшли війну, які були в окупації, ми розуміли, що вони ще більше потребують допомоги нашої, чим люди, які знаходяться в Бориславі.
Тобто то було, можна так сказати, така точка, яка змінила твій погляд на служіння волонтерське, і ти зрозумів, що треба робити більше, так?
Так, це був той рейс, який перевернув повністю наше все життя. І, слава Богу, ми їздимо надальше. Ми вже зробили 97 рейсів.
Ого, 90.
Наш девіз нашої команди, ми стараємося їздити туди, куди ніхто не хоче їздити. Тобто ми завжди дзвонимо, питаємось, де була гуманітарка, куди везли, і завжди питаємося, куди не довозили. І якщо ми знаємо, що туди не довозили, значить ми збираємося і їдемо туди. В то місце саме. І гуманітарну допомогу ми веземо, ми не просто роздаємо людям, аби просто роздати, бо ми такі добрі, гарні, хочемо допомогти людям. Ми хочемо, щоб після війни, коли закінчиться війна, щоб помісні церкви, які були там, щоб вони могли далі служити і працювати. Ми завжди шукаємо якусь церкву, завжди шукаємо пастора або діакона, або когось, хто залишився в тому місці. І ми беремо з собою ту людину, і ми кажемо, що дивіться, ми приїхали від церкви такої до такої, то привезли вам допомогу, ми вас не забули, пам'ятаємо, молимось про вас. І ми хочемо, щоб після війни церкви могли далі працювати.
Ну так, слухаючи те, що ти кажеш, то я розумію, що то не просто поїздка вирішила, дуже, дуже багато роботи робиться до того, як ви відправляєтесь. Ну, оцей пошук, зв'язок з кимось людьми, це все воно досить займає багато часу. І все йде вкупі як велика, велика робота. І, так як ти сказав, ви вже дуже багато мали поїздок, бо дуже багато по часу, по суті, це 3 роки. І чи був у тебе якийсь такий переломний момент, коли хотілося опустити руки і Просто вернутися додому, закритись там, і як ти справився з цим моментом?
Скажімо так, в кожній роботі, в кожному служінні, де б ти не працював, є такі моменти, коли все тобі надоїдає, ти розумієш, що ти не маєш сили, ти приходиш додому змучений, ти не хочеш спілкуватися зі сім'єю, ти хочеш просто закритися, забути про все, або щоб все вернулося так, як було до війни. От. Так, звісно, в мене теж бувають такі моменти, але кожен ранок, коли я встаю, і навіть якщо попередній день був тяжкий, і я ліг спати з такою думкою, що я би все хотів залишити і жити звичайним нормальним життям, то коли я зранку встаю, відкриваю очі, дякую Богу за те, що я встав, і я розумію, що як би тяжко не було, нам Бог дає стільки, скільки ми можемо винести.
Є таке.
Нам Бог не дасть більше того, чого ми не можемо зробити. Значить, це була трудність, яку треба пережити, подивитися на неї з іншого боку, встати зранку, подякувати Богу зранку і йти далі працювати.
Так, то є доказ, в принципі, того, що якраз в Біблії пише, ти якраз підтверджуєш своїми словами. Ми трошки так у нашій розмові побули на теренах Східної України, а зараз трошки вернемося сюди в Борислав. В тебе велика команда. Скільки людей в тебе в команді приблизно?
Ну, команда у нас насправді дуже велика, і у нас є люди, які кожного дня з нами, які працюють, які хтось відповідає за адміністрацію, хтось за медійку відповідає, хтось за автомобілі відповідає. Команда у нас 21 людина є.
Тут дуже багато.
Так, це яких я бачу кожного дня, а якщо не кожного дня, то через день. Але у нас дуже багато є волонтерів, які, по першому нашому проханні, є дуже велика кількість волонтерів, які приходять, нам допомагають. Приблизно це є 70 людей. От, бо ми вантажівки розвантажуємо, ми пакуємося на схід, у нас є різні водії, які можуть поїхати на схід, і іншої роботи багато ми ще робимо в Бориславі.
Тут
Ну, приблизно така кількість людей.
дуже хороший показник того, що люди готові допомагати, жертвувати своїм часом. Але от та команда, як ти сказав, 21 людини складається, як ти їх зібрав всіх і як тобі вдається керувати всіма цими процесами?
Так, насправді у нас команда є дуже велика, і команда формувалася протягом 3 років. Були люди, які працювали з нами, люди змінювалися. Але зараз на даний момент я дякую Богу за велику команду. Є люди, які з нами з самого початку.
Уже майже 3 роки. Є люди, які долучилися посередині, є люди, які долучилися зараз, недавно. Але всі люди нашої команди – це є як великий пазл. Кожна людина – це є пазл, який складається у велику гарну картинку, і кожен робить свою роботу.
Я знаю, що за той весь час назбиралося дуже багато різних історій, свідчень різних людей, але чи можете поділитися якоюсь такою одною, яка тобі зараз спаде на думку, от людей, яких ти відвідував, їздив до них?
Так, насправді кожен наш рейс, кожна наша поїздка – це є, ми можемо писати книгу, кожен рейс – це є нова голова в тій книзі. Бо кожен раз, коли ми їдемо, є різні ситуації, як ситуації з обстрілами, як ситуації з хлопцями, які вже не вийшли на зв'язок, як ситуації з церквами. Дуже багато є різних історій, і яка мені прийшла зараз на думку, що я можу згадати історію. Коли ми в Бориславі роздавали гуманітарну допомогу, і коли не було моєї дружини, я мав дуже велику бороду і носив гарну, красиву бороду. Але так як приїхала моя дружина і було прийнято сімейне рішення <laughs> збрити бороду. І одна наша поїздка була в Харківську область, я вже не пам'ятаю, яке то село ми їздили. І приїжджаємо ми туди, починаємо роздавати гуманітарну допомогу, сказали невеличке слово, коротке. І підходить до мене жіночка і каже: «Пан Юра, доброго дня». А я аж зупинився. Думаю, як так може бути? Звідки вона мене може знати? І каже, ви мене не пам'ятаєте. І я кажу: ні, пані, я перепрошую, кажу, я вас не пам'ятаю. І вона мені починає розказувати, що в мене була борода, що вона була у нас в Бориславі на складі, що вона жила у школі восьмій, жила, вона приходила, ми допомагали їй. І коли вона побачила на бусі надпис «Дорога життя», вона дуже зраділа, що вона знає тих людей. І то так було дивно для мене, що стільки кілометрів, то є другий кінець України, а оказується, що Україна така маленька, що ми можемо зустрітися за 1000 кілометрів.
Неочікувано, несподівано для двох сторін.
Та, і ще, що саме більше в цій історії було, та, що вона дуже дякувала, що ми їй допомогли в той непростий час для неї життя. Вона зараз вернулася додому, в неї вдома все є добре. І ми подарували були Євангелію їй, і що саме більше здивувало, що вона мені сказала, що вона читає Євангелію, і вона почала відвідувати помісну церкву.
Це взагалі супер.
Оце є саме найбільше, ну, бо Ми, християни, ми люди, ми маємо розказувати про Бога завжди і всюди. І неважливо як. Чи ми розказуємо через продуктовий набір, чи ми розказуємо через табір, чи поїздкою на схід, ми завжди маємо розказати. Чи своїм життям ми показуємо, що ми є християни. І то це є такий приклад, що цю роботу, що ми робили в Бориславі, що вона дає свої плоди, що люди беруть Біблію, Євангелію і починають читати.
Як на мене, від таких моментів хочеться ще більше робити для людей, бо ти бачиш результат, що Бог відповідає.
Так, звісно, так. То, ну, такі історії, от таких історій є дуже багато, і це, ну, ще мені на думку прийшла ще одна історія. Ми от недавно зробили Різдво на лінії фронту для дітей, і ми приїхали в одне село, воно знаходилося 16 кілометрів від лінії фронту, то є сторона Гуляйполя, і там було троє хлопців, так, які були в тій гуманітарці, яку ми привезли. Бо ми нам передавали були з Америки такі куртки зелені, і тут дуже приємно бачити, що цей одяг, чи ці продукти, чи Євангелія, яку ти даєш, що вона працює, що вона діє далі.
Від початку, відколи ти почав займатися, і до сьогоднішнього дня, що ти можеш сказати про результати діяльності, якою ти займаєшся за весь цей час?
Ну, результати нашої діяльності я не можу сам говорити, чи добре, чи не добре. Люди, які нас оточують, вони можуть сказати про наші результати, вони можуть сказати про нашу діяльність, чи ми робимо добре, чи не добре. Ми дуже багато дослухаємося до думок людей, які з нами спілкуються. Але що я можу сказати, що коли ми зробимо табір для дітей, і потім я тих дітей зустрічаю в місті, і вони посміхаються, для мене вже це є результат. Якщо ми зможемо, наприклад, допомогти, ну, наприклад, скажімо, нашій лікарні, дитячому відділенню якимись матрасами, для нас вже це є результат. Якщо ми зможемо поїхати туди до людей на лінію фронту і допомогти їм, для нас це теж є результат якийсь. Ми не ставимо якихось собі великих таких цілей, що маємо конкретно якусь ціль, вона має конкретно допомогти. Ми просто дивимося на проблему, яка існує зараз, і стараємося її вирішити. І це для нас є результат. Але про нашу роботу, про нашу діяльність це більше можуть сказати люди, які зовні дивляться на нашу роботу, і вони можуть про результат говорити більше вони.
І останнє питання, яке б хотів почути на нього відповідь. Яка от мета команди, наприклад, які ви цілі бачите, подальші цілі перед собою, так, якщо узагальнюючи?
Наша Мета, ми хочемо, щоб наше місто, в якому ми живемо, щоб воно ставало краще. І ми стараємося в тому максимально допомогти. Якщо ми говоримо про Україну, про нашу країну, ми хочемо, щоб була перемога, щоб ми максимально, як можемо, щоб ми долучилися до тої перемоги, щоб закінчилася війна, щоб перестали гинути наші хлопці, наші воїни, які нас захищають. Ну і яка може бути у християнина та найбільша мета, щоб якнайбільшій кількості людей розказати про Бога. Оце є наша мета.